Юда, раб Ісуса Христа, брат Якова, покликаним, улюбленим у Бозі Отці та збереженим Ісусом Христом, милосердя вам, мир і любов хай помножаться. Улюблені, докладаючи усі старання, щоби писати вам про наше спільне спасіння, я визнав за необхідне написати вам, заохочуючи вас боротися за віру, одного разу передану святим. Адже увійшли деякі люди, віддавна призначені на цей осуд, безбожні, які благодать нашого Бога обертають на розпусту та відрікаються від єдиного володаря Бога і Господа нашого Ісуса Христа. Хочу вам нагадати, хоча ви все знаєте, що Господь спершу, визволивши народ із єгипетської землі, пізніше вигубив тих, які не повірили, і ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло, затримав у вічних кайданах під темрявою для суду великого дня. Також Содом і Гомора та довколишні міста, що подібним до них способом чинили розпусту і ходили за іншим тілом, зазнали кари вічного вогню, і лежать вони як приклад. Так само й ці сновиди опоганюють тіло, відкидають владу і зневажають славу. Та сам архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про тіло Мойсея, не наважився винести зневажливого суду, а сказав: «Нехай докорить тобі Господь». А ці зневажають те, чого не знають. А коли що знають від природи, як ті безсловесні тварини, то й тим себе гублять. Горе їм, бо вони пішли дорогою Каїна та погрузли в обмані нагороди Валаама і загинули в бунті Корея. Вони є підводні скелі на ваших вечерях любові, які без остраху їдять із вами, випасаючи самих себе. Це безводні хмари, гнані вітрами, безплідні осінні дерева, двічі померлі і вирвані з корінням, бурхливі морські хвилі, які піняться власним соромом, блукаючі зорі, для яких навіки зберігається морок темряви. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: «Ось прийшов Господь із десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які наговорили проти нього безбожні грішники. Це ті, які ремствують, нарікають на долю, ходять за своїми пожадливостями, а їхні уста говорять зухвале, Вони підлещуються задля зиску. А ви, улюблені, пам'ятайте слова, які раніше сказали апостоли Господа нашого Ісуса Христа, котрі звіщали вам. Останнім часом будуть кепкуни, які ходитимуть за своїми безбожними пожаданнями. Це ті, які порушують єдність, вони душевні, а духа не мають. Ви ж, улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться у Святому Дусі, зберігайте себе в Божій любові, очікуючи милості нашого Господа Ісуса Христа для вічного життя, та будьте милосердними до тих, хто вагається. Інших спасайте, вириваючи з вогню, а ще до інших будьте милосердними зі страхом, відчувайте ненависть навіть до одягу, опоганеного тілом. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному Богові, нашому Спасителеві, через Господа нашого Ісуса Христа, слава, велич, сила та влада раніше всякого віку, і нині й на всі віки. Амінь.